Всім привіт! З вами Олександра, і ми продовжуємо знайомство з нашими новинками зі світу шпалер. Ще одна колекція, про яку ми розповідали і показували вам. Ну що, поїхали? Зустрічайте! Колекція Loft Superior від бренду Marburg, метрові рулони, флізелінова основа і вдале поєднання розкоші та епатажу. У новий каталог увійшли 32 артикули, які представлені п'ятьма цікавими лофтовими дизайнами. Першим розглянемо штукатурку з ефектом подряпин. Дизайн приємно дивує деталізацією та майстерністю виконання. Представлений він у 6 відтінках. Другий дизайн – це класична лофтова штукатурка. Представлена вона в 10 різноманітних відтінках. Наступний дизайн – це цегляна кладка. Принт настільки реалістичний, що важко відрізнити від реальної стіни. Представлений він у 5 пастельних відтінках. Ну і куди ж без геометрії? До вашої уваги шестикутники, які у поєднанні нагадують бджолині соти. Принт представлений у 6 стриманих відтінках. І завершуємо головною родзинкою каталогу покриття з імітацією текстилю. Представлений даний принт у 5 ніжних відтінках. Дякуємо за перегляд відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Додаткову інформацію ви завжди можете знайти на сайті Graffiti.ua або у вашого регіонального менеджера.